Динамо не відпустило Бражка, але може дати зелене світло Шапаренку. Розкажемо деталі. Шахтар готує одразу 4 вхідних трансфери, а також Калюжний, який зробив доволі неочікуваний вибір. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Ну що ж, сьогодні маємо доволі насичений випуск, насичений трансферними новинами випуск. Поговоримо про наших грандів, про Шахтар та про Динамо. Усе найгарячіше у нашому відео. Тож підписуйтесь на канал «Футбол України», якщо ви досі не з нами, і погнали! Розпочнемо із київського «Динамо», адже остання доба справді пройшла під знаком цього клубу. Ми всі чекали трансферів як Володимира Бражка, так і Макса Дячука, але вони нікуди не пішли. Збурив мережу президент «Динамо» Ігор Суркіс, який у коментарі для «Тато Таке» заявив наступне. Питання по Бражку закрите, він залишається в «Динамо», тому що ми насамперед керуємося пріоритетами клубу, а вони очевидні. Нам треба виграти чемпіонат і отримати можливість поборотися за право участі у Лізі чемпіонів. Мотивував таке рішення Суркіс теж доволі цікаво, мовляв, Вулвергемптон може вилетіти до чемпіоншипу, тож Володимир вартий кращого клубу. Після цього у мережі одразу з'явилися нові чутки. Так, Футбол 24 пише про те, що гравцем цікавиться італійський Мілан і вже влітку готовий запропонувати за нього 25 мільйонів без врахування бонусів. У той же день, до слова, Вулфс за 18 мільйонів закрив перехід із Реймса 28-річного Маршала Мунеці. Нікуди не пішов і Максим Дячук. Як повідомив Ігор Циганик, гравець залишиться у «Динамо» щонайменше до кінця сезону. Більше інформації дали іспанські ЗМІ. За повідомленням видання Періодіко де Арагон, заблокував перехід Дячука до Сарагоси особисто Олександр Шовковський. Клуби були дуже близькими до завершення угоди, але наставник клубу наклав своє вето. Не тікаємо далеко з теми київського «Динамо», адже вже новий день дарує нам нові трансферні новини, зокрема про Миколу Шапаренка, який може все ж таки встигнути на ось цей трансферний потяг, який вже відходить, і все ж таки отримати, напевно, один з останніх шансів перейти у іншу команду. Включився у справу все той же Трабзонспор. Одразу декілька турецьких ЗМІ повідомляють про те, що після своєрідного аудиту керівництво команди дійшло висновку, що можуть дозволити собі іще один гучний трансфер. Найближчим часом Трабзон та Динамо мають розпочати офіційні перемовини, і шанси на цей перехід все ж таки наразі оцінюються доволі високо. Трансферне вікно у Туреччині відкрите ще орієнтовно тиждень, а саме до 11 лютого. І до цього часу Трабзон сподівається закрити угоду.
Новий розвиток має і справа Іме Окона. За даними Ігоря Бурбаса, Динамо все ж таки не змогло домовитися із футболістом щодо умов особистого контракту. І, власне, через це Шовковський заблокував перехід Дячука до Сарагоси. Далі у нас в об'єктиві донецький Шахтар, який офіційно розпрощався із Олександром Зубковим, але натомість до команди вже протягом найближчих тижнів можуть приїхати одразу 4 легіонери. Отож, у понеділок Трабзон офіційно повідомив про перехід вінгера національної збірної України Олександра Зубкова. Контракт підписали до 30 червня 2029 року, а за попередніми даними обійшовся він туркам у 7,5 мільйонів євро. Натомість поповнити склад гірників можуть одразу 4 новачки. Для початку це все той таки Кауа Еліас, про його перехід ми розповідали у попередньому відео, воно вгорі за підказкою. Окрім того, за даними болівійських ЗМІ, гірники закривають перехід оборонця місцевого клубу «Болівар» Дієго Арройо. За даними джерел, перехід 19-річного футболіста обійдеться Шахтарю в 1 мільйон доларів. За першу команду Арройо дебютував лише у вересні і відтоді зіграв 3 матчі, а також має досвід виступів у збірній Болівії Ю-20. Не втрачають надії гірники підписати й уругвайського центрбека Хуана Родрігеса, який виступає за Пеньяроль. За даними журналіста Ернана Брага, сторони все ж таки можуть закрити цей трансфер вже найближчими днями, а за 19-річного гравця заплатять у районі 7 мільйонів євро. Але і це ще не все, адже Шахтар, за даними Ігоря Бурбаса, буде розглядати футболіста ще й на позицію правого вінгера, ймовірно, як заміну для Олександра Зубкова. Ну а завершимо ми оглядом решти футбольних новин. Поговоримо тут про Зінченка і Луніна, а також про Кривбас та Калюжного. Команда Юрія Вернидуба оформила свій перший зимовий трансфер. Кривбас оголосив про підписання гравця національної збірної Венесуели Глейкера Мендоси. Його взяли в річну оренду із опцією викупу. Трансфермаркет оцінює Мендозу досить скромно у 450 тисяч євро, а вартість оренди склала 80 тисяч. Іван Калюжний підписав попередній контракт із Металістом 19-25 і до нового клубу доєднається вже влітку, про це інформує Ігор Бурбас. Весняну частину УПЛ він все ж таки відіграє за Олександрію. Ну, відома і фінансова сторона питання, зароблятиме у харківській команді Іван 30 тисяч доларів на місяць, до того ж отримає підписний бонус. Далі про Олександра Зінченка, від якого в останній момент все ж таки відмовилося Атлетико. Як повідомив редактор іспанського АС, мадридський клуб вирішив цієї зими більше не витрачатися на нових футболістів, і поки взагалі невідомо, чи повернуться вони до варіанту із Зінченком у майбутньому. Ну а завершимо ми Андрієм Луніним, який отримає у Реалі новий шанс, адже вийде на поле у стартовому складі команди на матч чвертьфіналу Кубка Іспанії.
Тібо Куртуа через проблеми зі здоров'ям не потрапив до заявки. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо це відео було для вас корисним, натисніть, будь ласка, на вподобайку, а також ще раз перевірте підписку на канал, якщо її немає, долучайтеся. І будьте на зв'язку, скоро побачимось.